Місто семи вітрів, місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій. Місто веде війну, відбиває атаки часу, місто чекає весну, і допоки ми є, воно наше. Я розкажу тобі, без непотрібних слів, про все, у що вірю я, все, що я зрозумів. Я розкажу тобі, без непотрібних слів, про те, що на цій землі є моє місто.
Хочемо вам запропонувати оновлений наш майданчик. Ми його стараємося оновлювати весь час. Починали ми його працювати, починали ми його робити минулого року. Чесно кажучи, ідея виникла через те, що такі часи в нас настали складні, і війна, і, і революція. І хотілося просто доказати всім і собі в першу чергу, що як би не складалося, але все ж таки люди — це є двигуни, які можуть своїми зусиллями зробити все, що вони захочуть. Як ви бачите, оцей дитячий майданчик ми зробили завдяки зусиллям мешканців масиву Заріччя та також Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Прогнозу гідрометцентру на наступний тиждень вже має настати справжня тепла весна. Тож я зі своїми побратимами-свободівцями в черговий раз зібралась на толоку, щоб відновити дитячий майданчик, а то вже бачимо, що діти вже ходять на нього. Відновили коника, пофарбували. Ще залишається тільки ну, гойдалку встановити. Ну і крім того, ми посадили багато хвої, позачищали територію навколишню.
Слава Україні! Ну, сьогодні в черговий раз ми проводимо толоку тут на, в парку біля масиву Заріччя. І тут поставили таку загорожу, щоб не в'їжджали машини, так як для деяких людей місто то тільки їхнє подвір'я, і дуже багато сюди їздять е, брати собі землю на клумби. І утворюються ями, і люди туди виносять вже сміття. От. Ми в черговий раз прибрали, ще хотів би подякувати, е, тиждень назад тут прибирали діти з першої школи. Е, ми докінчили в тамтому е, краю. Зараз вже докінчуємо майданчик, встановлюємо коника і гойдалку, щоб його вже запустити на літо.
І ще би хотів сказати, щоб люди ні в якому разі тут не смітили і навчили своїх дітей, щоб дотримувалися чистоти. Бо Україну нам ніхто не збудує. Повинні ми самі її будувати, кожен біля свого дому, в своєму домі, і не вважати Україну тільки своїм подвір'ям і своєю квартирою, а вважати Україну, от все, що є у нас, вся земля, що є навколо, і слідкувати, і доєднуватися до таких акцій, які ми проводимо з очистки свого міста, ну і підготувати е, свої околиці територію біля свого дому, свій парк, який є в твоєму районі, до Великодня.
Що ти кажеш?
Слава Україні! Дякую.